Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. В цьому відео я хочу розповісти вам про одну дуже цікаву і корисну обробку саду в пізньоосінній час, яку ми проводили кожен рік для своїх рослин. Це обробка залізним купоросом. Я розповім, в яких концентраціях треба розводити його, для чого нам це потрібно і як обробити, щоб досягти максимально корисного ефекту. І так, друзі, залізний купорос – це чудовий засіб, який допомагає нам викоренити на деревах шкідників, збудників захворювань, які збираються на деревах перезимувати. Вони вже зачаїлись там, поховалися і приготувалися на зимівлю. Не можна допустити того, щоб вони там залишились, а навесні вийшли, проснулись, вийшли і розпочали знову шкодити нашому саду, нашим рослинам. Залізний купорос як можна найкраще нам допоможе досягти цієї мети, коли треба проводити цю обробку в пізньоосінній час, коли з дерев вже попадають листя. Зараз на календарі листопад місяць, дерева вже скинули листя і саме час проводити, тому що е, оця викорінююча обробка, вона в дуже такій великій концентрації, розчин в дуже великій концентрації залізного купороса, що якщо працювати такими концентраціями по листю, по зеленому листю, то дерево можна просто спалити. Тому, друзі, дочекались опадіння листя з дерев і проводимо. Зібралися укривати виноград на зимівлю, коли він вже у вас пришпилений до землі, і проводимо цю обробку. В яких концентраціях? триста-чотириста грамів залізного купоросу на десять літрів води. Треба проводити розчинення цього засобу в гарячій воді з приблизною температурою десь сімдесят градусів. Це саме та температура води, яка дозволить якісно розчинити кристали залізного купоросу. В холодній воді він розчиняється досить погано, тому буде складно це зробити. Це контактний засіб способу дії. Тобто цей розчин буде викорінювати шкідників або збудників хвороб саме в тому місці, куди він потрапить. Тому треба обробити таким чином, щоб дерево буквально було змочено, змочене цим розчином, виноград, щоб був змочений. Якщо є можливість обробити цим розчином пристеблове коло навколо дерев, тому що там також ці шкідники, збудники хвороб можуть зачаїтися на зиму. Все це обробляємо. Ствол, гілки, приствольні кола щільним таким шаром цього розчину. І ми досягаємо своєї мети. Наші дерева, наші рослини йдуть в зиму чистими від цих патогенів і шкідників, а навесні вони також виходять чистими, і ми значно зменшуємо е, шкоду від цих проявів наступного року. Тобто е, наступного року, наступної весни нам, е, можливо, доведеться значно менше проводити обробки е, своїх рослин по захисту нашого саду від е, шкідників та хвороб. Ось про що хотів розповісти в цьому відео. До речі, якщо у вас немає залізного купоросу, посилання на інтернет-магазин Тетяни Вікторівни я залишу в описі до цього відео. Переходьте, там ви його знайдете, якісний залізний купорос. І знайдете також там е, дійсно якісне насіння поштучно для дачників, для городників, хто не вирощує в великих кількостях, ви можете замовити у Тетяни Вікторівни від десяти сім'ян будь-яких гібридів томатів, сорти томатів. Дійсно якісне. Ми вирощуємо саме з цих сім'ян вже багато років і врожаями ми задоволені. І тисячі українців вже також вирощують саме це насіння, придбаного в інтернет-магазині Тетяни Вікторівни. Тому що не встигнемо озирнутися, а вже потрібно буде проводити посів насіння. Тому не чекайте е, останнє, як то кажуть, останнього вагону, а замовляйте вже зараз. І вона з задоволенням вам відправить перевізниками, які е, ну, або новою поштою, або Укрпоштою. На цьому відео завершу. До зустрічі в наступних відео. До побачення.